Сьогодні у нас 24 березня, 25 рік. І сьогодні ми будемо висаджувати в стаканчики ось так хурму вірджинську, яку ми поставили ось 9.03. Це у нас в одному стакані 150 штук горіхи Полісся ми купляли. Ну, в Фейсбуці є. А це у нас по рекомендації Михайла Стеця. Він нам порекомендував людей. Ну, я бачу, що гарно попроростало. Бачимо, з 9 числа це вже пройшло, от рахуємо, 15 днів, 2 тижні. І ми бачимо, як гарно воно, дивіться, як гарно воно проросло. Зараз ми висипемо і подивимося, що ми маємо. Ось так гарно. Воно у нас стояло в субстраті. Вон, дивимося. Як попроростали. Є ось навіть вже такі корішки. Зараз ми виберемо. Вон, дивіться, які. Вон, щось у нас відірвалося при висипанні. Вже у нас вони аж сходить уже мали. Так добре проросли, аж чересчур. Зараз виберемо. Ну, і що ми маємо? Ми маємо біля двох десятків ось таких гарно пророщених. Це із 150. Десь біля десятка ось таких тільки-но пішли. Ну і тут ми вибирали, але ми вибрали не всі, ми лишили в субстраті ось там ті, що навіть ще поки що не думають. Ну, ми знаємо, що як по минулому році, то одні прокидаються зарано, одні пізніше. Тож ставимо далі на пророщування і будемо чекати. Саджаємо ось так по 5 штук в один стаканчик. Ми в минулому році так робили, все проходить. Саджаємо в кокосовий субстрат. Не знаю, як що з цим вийде, але це робимо вперше. Але мені сподобався кокосовий субстрат. Зараз висипемо горіхи Полісся. Насіння теж брали 150 штук. Ну, бачимо, тут не так воно проросло, не видно. Зараз висипемо і глянемо, що тут у нас.
Що ми маємо? Бачимо теж багато ще не проросшого. Маємо надію, що буде пізніше тут більше. Не знаю чому, але тут майже, майже, майже ось є декілька штук. Зараз виберемо. Тут у нас трошки гірша ситуація. Ми маємо ось декілька таких з гарними коріннями, три з такими і десь біля десятка ось таких, що тільки-тільки но проклюнулося. Інше насіння, хоч воно має набагато гарніший вигляд, але ще спить. Ну, будемо сподіватися, що воно прокинеться надалі. Чекаємо.